Є новий контент по зоряних війнах. Так, Сер є. І тут ми будемо слідувати за Ошею. Чудово, безпека праці дуже важлива. Так, а ще це її ім'я. І її помилково звинуватять у злочині. У якому? Ну, її сестра Мей буде битися з Джедаєм на ім'я Ендара, яку, гадаю, могла б зіграти Керіан Мус. Стрініті! Боже! Це буде головною родзинкою серіалу. Та що вона робитиме? Ага, помре відразу ж. Гаразд. Я все одно вдаватиму, що вона головна героїня під час рекламної кампанії. Схожа на чудову ідею. Оскільки. Мей і оша виглядають абсолютно like і однаково, і всі думають, що мей мертва звинувачують ошу. А вона була поруч і близько ні. Вона була на гасінні космічної пожежі, але бармен бачив її. Тож космічної пожежі пожежі в космосі саме так. Тож її заарештовують і саджають на корабель для ув'язнених пілотований роботами. Вони думають, вона вбила джедая і саджають на безпілотний корабель. Саме так я і придумав. Корабель зазнає аварії, і тоді вона з'єднується зі своїм старим майстром джедаєм солом. Гаразд. і вона пояснює йому, мовляв, я думаю, моя сестра може бути жива. А він і ні, я бачив, як вона померла. Схоже, між цими двома є якась історія. Безперечно, сер. на цьому й побудований увесь серіал. Але щоб все пояснити, доведеться повернутися на 16 років назад. Ох, Я не знаю, як це зробити. Не хвилюйтеся, я розповім, що сталося. Гаразд, так це набагато краще. Отже, ошу і мей виростила кубка космічних відьом. І мей хоче стати космічною відьмою. А оша не дуже хоче. Існують інші кар'єрні шляхи, окрім космічних відьом, Звісно, Тож вони влаштовують велику церемонію, щоб стати космічними відьмами і співають пісеньку. Пісеньку так, вони такі сила однієї. Сила двох! Сила багатьох. Так чи інакше з'являється сол та інші джедаї, і вони, можливо, хочуть зробити цих дітей джедаями, бо у них високий коефіцієнт М. Коефіцієнт М, тобто мідіхлоріанів. Ну так, але люди з цього сміялися, тож тепер я боюся сказати це вголос. Справедливо. Отже, вони роблять деякі тести на цих дівчатах, але потім одному подавану дуже хочеться додому, тож він поспішає назад до храму, вступаючи в конфронтацію. Це його мотивація. Він хоче піти. Якнайшвидше, йому не подобається їжа, яку він там їсть. Тому він ризикує і все руйнує. Цілком зрозуміло. Гадаю, і що відбувається далі? Ну, мати відьма, перетворює. На велике страшне димове чудовисько, і сол вбиває її світловим мечем. Розумно взагалі то ні, він не мав цього робити, бо вона така, я збиралася дозволити очі стати джедаєм. Тоді, мабуть, не варто було перетворюватися на чудовисько. Ну якщо у цьому серіалі не буде недомовок, то і серіалу не буде. О, цікава техніка оповіді. І потім всі відьми збираються разом і вселяються в джедая вуки. Але коли Трініті руйнує цю одержимість, всі відьми вмирають. Чому? Бо мені потрібно, щоб усі відьми померли. Підходить. а ще Мей розлютилася, що Оша не захотіла стати космічною відьмою, тому вона власне. Товує на велику пожежу і замикає усі двері. Це точно порушення правил безпеки праці. Так і це місце зроблене з каменю, тому вогонь поширюється швидко. Що а потім сол опиняється в ситуації, коли кожна сестра стоїть на платформі, що руйнується, а його сили не вистачає на обидві платформи. Тож він просто рятує ошу. Чому б не втримувати дівчат замість платформ, на яких вони стоять? Століть пельку, і так ця божевільна ніч створює підґрунтя для всієї історії. Ого, це буде досить напружений початок серіалу. Це точно О, ні, я щойно описав таємницю, яка розтягнеться на кілька епізодів. Ох, розтяг. Нути на кілька епізодів це бомбезно, як не парадоксально так, і що відбувається О, далі. Ну, через ту ніч 16 років по тому мей вбиває джедаїв причетних до того, і вона працює з хлопцем на ім'я Каймір. Гаразд, а ще схоже поблизу вештається ситх, але ми не знаємо, хто він такий. Це Каймір трясця. Ну а хто б це ще міг бути? Так, це слушно. Я все одно зроблю, ніби це велике відкриття через кілька епізодів. Гаразд, звісно, чудово. І він хоче, щоб мей вбила джедая, не використовуючи зброю. Чому так? Він думає, це було б крутезним випробуванням темної сторони. І справді звучить крутезно. Потім одного дня він зривається і вбиває практично всіх джедаїв, з якими була оша. Боже мій. І в цьому хаосі оша і мей міняються місцями. О, справді? Так, і схоже, що Мей збирається зарізати соло, а потім не робить цього. Чому ні? Бо вона більше не хоче, розумієте, хто вирішує, чому персонажі роблять те, що роблять? Ви. Можете таке уявити, це було б безумство. Ну, Хо -хо -хо. загалом тим часом оша тусується з кайміром, ситхом. Тусується. Так, вона ходить за ним, він роздягається, показує їй свою яму сарлака. Боже мій. І тепер, коли. Він вбив усіх її друзів і показав свого космічного прутня. Їй цікаво, що він хоче розповісти про темну сторону. Гераз. А потім вона одягає його крутий шолом і бачить видіння, де знаходиться мей. О, справді, так, бо сезон майже закінчився, і мені потрібно, щоб вони возз'єдналися, тож вона просто бачить, куди йти далі. Чудово. Тож усі персонажі опиняються на тій відьомській планеті, де все починалося. Це як поезія, все римується. Це як поезія, все римується, Саме так. Кожна нас чекає велика сутичка між кайміром і солом, а потім ще й між мей та ошей. Дуже захоплююче. А потім оша дізнається, що сол уби. В їхню маму, тож вона хоче вбити його. Ну їй буде важко вбити досвідченого майстра Джедая. Взагалі, то це буде дуже просто, без жодного клопоту. О, справді, так, бо тепер вона розлючена і може робити вчинки темної сторони. Тож вона душить його силою до смерті. То він не пояснює, що її мама перетворилася на страшне димове чудовисько. Ні, бо правильна комунікація завадила б історії, яку я намагаюся розповісти. Точно, гаразд, продовжуйте. Значить, душа вже відсутня. Так, а ще той хлопець помер. Що і що ж відбувається далі? Оша погоджується тренуватися з кайміром і дозволяє показати їй темну сторону. О, він знову роздягається. Ні, темну сторону сили. А, гаразд. А потім він стирає пам'ять мей, що він цілком вміє робити. Навіщо? Щоб вона все забула. Але. А потім зелена жінка звинувачує в усьому сола і на цьому все. То що скажете? Непогано, просто відчуття ніби чогось не вистачає. Так і є, правда, про який ключовий інгредієнт ми забули. О, я зрозумів. Знаєте, що ми маємо зробити цю штуку. Ну, знаєте, коли ми вставляємо вкраплення відомих персонажів і вибірково змінюємо власний контент, ніби це допомагає надовго зацікавити глядачів. Точно, у цьому ця справа. Я додам кілька Мело наприкінці. Yeah. Чудово, це збереже життя бренду. Yeah. Вітаю це Раян Джордж, з відео, яке ви щойно подивилися. Насолодіться на слайд шоу з відео, яке ви щойно подивилися.